Стосовно екологічних наслідків щодо руйнації Каховської ГЕС. Наслідки катастрофічні і, мабуть, всі остаточні наслідки ми вже зрозуміємо потім і після деокупації наших територій. Ну, наразі вже можна казати про практично зруйновані природні комплекси Національного природного парку Великий Луг, який знаходиться у Васильівському районі, на жаль, ще наразі на непідконтрольній території. Про природні комплекси заплави і плавневі зони Каховського водосховища, острова Хортиця. Наслідки катастрофічні. На, на щастя, масово загибелі водних біоресурсів ми не спостерігаємо, тому що все ж таки рівень знижувався поступово та переважно більшій кількості водойм водні біоресурси встигли вийти. Але на сьогодні ми щоденно, щоденно здійснюється моніторинг як заплави острова Хортиця, як Каховського водосховища. Моніторинг здійснюється співробітниками Держекоінспекції, з рибохорона кожного дня. В разі виникнення задухових явищ готові у нас, по-перше, зони ризику. Це громади Біленьківська, Кушугумська, Долинська і місто Запоріжжя. Наразі визначено, якщо буде необхідність утилізації загиблих водних біоресурсів, комунальне підприємства, які будуть здійснювати збір. На території міста Запоріжжя наявна біометрична яма на Т П В полігоні твердих побутових відходів номер один, але ємність її розрахована тільки на місто Запоріжжя. По іншим громадам визначені підприємства, укладені договори, договори, кошти зарезервовані щодо утилізації водних біоресурсів, мінімізації наслідків. В тому числі ми працюємо в напрямку попередження, постійно здійснюється моніторинг уровню кисню, здійснюється як Державною екологічною інспекцією, так і Державною установою лабораторного центру МОЗ України. Рівень кисню моніториться. Якщо ми будемо спостерігати ризик задухових явищ, це Балабінська затока, по-перше, озера острова Хортиця. Буде прийнято рішення щодо меліоративного вилову водних біоресурсів для упередження їх замору, загибелі. Друге питання, яке виникає з різким падінням рівня, це розбавлення в межах міста Запоріжжя промислових стоків.
Підприємств. Основні у нас забруднювачі, які впливають на якість річці, це випуски ЦОС номер один та ЦОС номер два, випуски зливової міста Запоріжжя та у нас ВАТ «Запоріжсталь» Червона річка. Якщо до падіння моніторинг якості води в межах міста здійснювався щотижнево Державною установою Лабораторний центр МОЗ України, то наразі по декілька показникам уже щоденно здійснюється моніторинг. Сьогодні у нас нарада велика за участю Держводагентства територіального підрозділу, за участю БУВР міста Запоріжжя, водоканал, підприємства, обласна прокуратура екологічна. Будемо розглядати іменно питання щодо розбавлення стоків. Обов'язково визначати необхідність і ще збільшити моніторинг. Будемо обстежити наразі випуски. В разі, якщо будемо спостерігати пікове забруднення річки Дніпро в межах міста, приймати рішення щодо обмеження стоків відповідних підприємств або інше. Щодо питного водопостачання, воно здійснюється з верхнього б'єфу. Щоденно здійснюється моніторинг якості у місцях водозабору. Відомості надаються як до облдержадміністрації, так і розміщуються щоденно на сайті Державної установи «Лабораторний центр МОЗ». Якщо казати про якість атмосферного повітря, то постійно фіксується з моніторингом пости спостереження гідрометцентру, воно постійно фіксують перевищення уровня концентрації забруднюючих речовин по фенолу, сірководню, формальдегіду. Це ароматичні так звані речовини, да, які кожен мешканець міста він особисто спостерігає там. Якщо казати про джерела, то ми повинні розуміти, що основний, ну, переважна більшість, відповідно до статистики, переважна більшість викидів з, у атмосферне повітря валових – це наше крупне підприємство. Це якщо брати баланс розподілу викидів по місцю, ну, статистичні дані відповідно до двадцять першого року, то крупне підприємство промвузла, вони дев'яносто сім відсотків від загальних викидів валових по місцю. Тобто повинні розуміти, що, по-перше, це основне це викиди промислових підприємств, по-друге, це незаконні Забруднення, незаконні викиди, які здійснюють підприємства. Якщо то була резонансна ситуація по місту з базової дев'ять, да?
Да,
Да, якщо базова дев'ять та інше. Але це одне питання, да? Тобто питання оперативного контролю щодо виявлення незаконних підприємств, які працюють без дозволу та інше. І питання поступового зниження впливу крупних підприємств – це друге питання. Наразі надано законодавством, тільки надана можливість, це прийняття рішення про поступове зниження і прийняття і розробка відповідної програми міськради щодо поступового зниження забруднюючої концентрації кількості забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Для цього, по-перше, необхідно було зробити подання та пропозиції відповідно до облдержадміністрації. З цього питання, у, якщо розглядати початок збройної агресії, то був унікальний випадок, коли у травні, березні, десь березні-травні у нас більшість промислових підприємств не працювала. Ми спостерігали, по-перше, була відсутність скарг щодо стану атмосферного повітря, по-друге, було відсутність фіксування моніторингової станції спостереження, спостереження за атмосферним повітрям перевищень. Відповідно, департамент здійснив порівняльний аналіз як роботи підприємств за двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік відповідного періоду, так і кількість звернень, кількість спостереження та інше. Тобто ми розуміємо, щодо очевидності факту того, що якщо крупне підприємство вони не працювали, там у нас відсутні скарги, але до збройної агресії аргументом крупних підприємств було основне – це вплив транспортних засобів та вплив джерел викиду там, підприємств другої або третьої групи, да, відповідно, тобто невеликих, середніх. І якщо наразі цим аналізом зрозуміло доведено, що ці аргументи вони не дійсні, тобто основне джерело впливу – це все ж крупні наші забруднювачі, крупні підприємства. Департаментом були, були розроблені е, подання відповідне е, і направлено до міськради щодо розробки програми. Е, також е, було розроблено відповідні е, Пропозиції щодо зниження обсягів, щодо етапів зниження конкретних. Відповідно до пропозиції, обсяг валових викидів по місту Запоріжжя повинно бути знижено до шістдесяти відсотків від існуючого. Це поступове мероприятие. Якщо казати, для чого це необхідно. Будь-яке обмеження господарської діяльності підприємств, да, воно повинно здійснюватися відповідно до чинного законодавства. Існує тільки один спосіб – це у відповідному дозволу на викиди, який надається Міністерством захисту довкілля для підприємств першої групи, тобто для крупних підприємств, визначаються конкретні джерела та конкретні мероприятия щодо обмеження викидів, щодо визначення інших технологій виробництва, щодо взагалі зменшення концентрації викидів забруднюючих речовин або обсягів. Підставою для внесення, відповідно до закону України про охорону атмосферного повітря, підставою для внесення у дозвіл відповідних обмежень заходів є якраз міська програма. Більше законодавство не визначає інших зрозумілих підстав. Тому це важлива, важлива програма, яка повинна бути розроблена. Завдання облдержадміністрації, департаменту, як було б зробити подання, зробити, визначити обсяги, визначити етапи, так і в подальшому наполягати на розробці цієї програми, контролювати, щоб щодо більшість пропозицій наразі вони в технічні завдання вони війшли, принципові, всі принципові пропозиції війшли. Ну, в подальшому спостерігаємо.
В громади, як, як і у всіх у вас, виникає питання по смороду. Вже більше року в нас є сморід, який багато хто пов'язує з запахом йоду. Серед громадськості існує така версія, я її не перевіряв, не можу сказати, але така версія існує, що запах йоду – це насправді в кабеля додають якусь речовину для того, щоб при пожарі було чути, що це проводка горить, і щоб можна було виявити. І коли, і коли її випалюють, оці кабеля, для того, щоб мідь звільнити, тоді, звичайно, виділяється цей запах, і люди його відчувають. Я не буду казати, що це правда чи неправда, але ми, виходячи з цієї версії, ми спробували влаштувати такий громадський контроль Яким чином ми вважали? Ми вважали, що якщо вітер постійно міняє напрям, і якщо ми будемо скаржитися і фіксувати, фіксувати ці скарги разом з напрямом вітру, тоді при перетині напрямів вітру ми отримуємо джерело точок, звідки йде забруднення. І ми спочатку це організували в ручному режимі. Після того, як ми тільки почали от в ручному режимі це фіксувати, ми тут же вийшли на точку на базовій дев'ять. Але на базовій дев'ять там спрацювало не стільки ця карта, яку ми створили, скільки конкретні скарги людей, які жили по сусідству. Вони побачили, що там є якась проблема, що звідти йде, на їхню думку, забруднення, викликали туди прокуратуру, поліцію, екоінспекцію, приїхали, виявили забруднення, виявили, хто забруднює, як забруднює. Досить швидко було арештовано то майно і відправлено в якості доказів, тобто воно зараз вже нам забруднень не робить. Але оці всі дії, вони сприяли тому, що е, от багато підпільних е, цих випалювачів, які роблять локальне забруднення, вони суттєво знизили, як нам здається, свою роботу. І в результаті в нас вийшло, що ми недавно в, робили в інтернеті, на Фейсбуці опитування серед критично налаштованої до влади громадськості, для того, щоб вияснити, як на їх думку на сьогоднішній день, то, що вони відчувають, збільшилася кількість забруднень, чим місяць назад, чи оці смороди, вони залишились такі самі, або залишилися, або зменшилися. І от виходить, що в нас п'ятдесят вісім відсотків тих, кого опитували, вважають, що на сьогоднішній день кількість е, е, смороду, який виникає по місту, вона зменшилася. Я недавно був на нараді в екоінспекції, там теж повідомили, що кількість звернень на п'ятнадцять вісімдесят е, городян, вона теж зменшилася. Тобто це говорить про те, що коли городяни активно приймають участь в контролі, вони активно скаржаться, то це, от то, що ви питання задавали, чи варто скаржитися, це призводить до того, що різні підпільні виробництва, які не мають дозволів, вони припиняють свою діяльність або зменшують її таким чином, що вплив їхньо, їхньо, їхній шкідливий вплив на людей, він суттєво зменшується. І для, так як оці всі карти робити, це дуже велика, величезна робота, дуже багато часу займається, то наша екоактивістка Сладко, Сладкова Олена, вона створила такий бот, який, от, наприклад, якщо я відчуваю запах, я заходжу в телеграм-канал П, і зразу там нажимаю кнопочку, що я відчуваю запах. І це тут же цей телеграм-бот, він з'єднується з сервісом, який дає напрям вітру в даній точці, де я знаходжуся, і, і викреслює карту, яка, от така карта в нас на сьогоднішній день виходить по місту Запоріжжю, яка показує кожну скаргу і в, цей, в, який, в якому напрямі в цей момент дув вітер. На перетині цих точок ми можемо вважати, що там є джерело, або як версія, що там може бути джерело забруднень. І це може допомагати зразу екоінспекції, якщо вони бачать, що там багато скарг є, то вони можуть приїхати і почати туди якісь перевірочні роботи робити, дивитися, що спричинило, що саме з цієї точки найбільша кількість якихось забруднюючих речовин йде до людей, і люди, і люди скаржаться. Звичайно, для того, щоб ці карти вони були об'єктивні, тому що в нас є інше, от, наприклад, якщо ви бачите, от тут якась людина поскаржилася, що в неї запах, і він взагалі з якоїсь невідомої сторони, там, де ніяких забруднювачів і бути, в принципі, не може. Так? Це може бути або хтось щось спалив, так, це випадковість. От сьогодні спалив, і його ніколи не піймаєш, тому що він другий раз палити не буде. Може бути, що людині здалося цей запах. От, наприклад, я особисто з себе знаю, я виходжу на вулицю, я відчуваю сморід якийсь, невідомий, солодкий такий, але сусіди є, <clears throat> я починаю по сусідам підходити, питати, і ніхто цього не чує. Тобто зрозуміло, що це мій особистий організм так реагує на щось можливо, але це, напевно, ніякої шкоди не несе, тому що інші такого не відчувають. І для того, щоб от фактор, коли одній людині щось вдалося його викреслити, нам потрібно, щоб якомога більше людей, коли відчують якийсь сморід, щоб вони тут же фіксували, що от є така проблема, і чим більше людей буде скаржитися, тим більше довіри буде до цих даних. Тому і хочу через засоби масової інформації звернутися до запоріжців. Будь ласка, використовуйте цей телеграм-канал А Р З П для того, щоб покращити ситуацію в місті Запоріжжя. Це допоможе.